Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні розповім вам про свої книжкові плани на грудень, плани на контент, який з'являтиметься на каналі, і багато всякого цікавенького. Перше, з чого розпочнемо, це те, що я сподіваюся, у мене вийде, і в грудні виходитиме відео кожного дня, але це не будуть vlogmas, постійні vlogmas. Час від часу вони будуть з'являтися, я не знаю, наскільки буде вистачати чогось атмосферного і різдвяно-новорічного у мене взагалі в житті, бо зараз, як ви розумієте, настрій зовсім не святковий, але я думаю, що паралельно буду читати якісь такі різдвяно-новорічні книги, як мінімум такі, в яких буде присутній сніг, <laughs> і буду ділитися з вами своїми враженнями від них. Тому це, напевно, будуть якісь такі грудневі влоги. Ще я хочу спробувати деякі формати, нові формати на своєму каналі. Вони такі будуть більш інформаційні, більш довідникові, і вони будуть боротися з моїми не те що книжковими, ні, вони будуть боротися саме з моїми упередженнями стосовно деяких книг, стосовно деяких тематик. А ще я хочу більше читати української класики, тому буде і відео про українську класику. Я думаю, що воно теж буде неймовірно сильно цікавим, і, можливо, якщо ви теж захочете читати щось зі мною, бо ті книги будуть переважно, та ні, будуть всі в електронному форматі, то можна буде якось влаштувати собі такий невеликий читацький клуб української класики. Відколи в мене є мій канал, так, здається, кожного року в грудні я розпаковую буктюб-сюрприз, а також і запаковую буктюб-сюрприз. І, чесно кажучи, я думала, що цього року, ну, цього всього не буде, тому що я зараз в Чехії, і це трішки важче реалізувати, але все ж таки так вийшло, що ми з Ірою з каналу «Моє летюче», моє, знову моє, просто летюче книжкове імхо, буде посиланнячко на її канал внизу інфобоксі, якщо ви захочете підписатися, в неї дуже цікаво, дуже емоційно. Так от, ми з нею вирішили, що так, не можна ламати традиції, повинен бути буктюб-сюрприз. Тому ми з нею вдвох обмінялися, можливо, коли ви бачите це відео, ми вже навіть розпакували <laughs> це все, і я думаю, що найближчим часом ви побачите цю всю розпаковку і запаковку, і це все буде так трішки, трішки святково. Книги, які ми записували свої бажанки і надсилали одна одній, всі англійською мовою, тому я думаю, що це буде дуже і дуже цікава така практика, тому очікуйте, на найближчим часом таке відео буде. Оскільки я зараз перебуваю в Брно, то я вирішила, що хочу трішки вам повідзнімати, які тут є книгарні, трішки пошукати українських книг.
А до прикладу, я зовсім нещодавно заходила в одну таку книгарню і знайшла там деякі книги від видавництва Старого Лева, саме ілюстровані і дитячі. Тому це, напевно, буде більш влоговий формат, але в ньому я вам покажу, що тут, до прикладу, зараз є популярне. І, знаєте, я так переглянула їхні полиці, більшість всього в нас теж перекладають або вже є в анонсах, тому я навіть трішки розриваюся між тим, щоб просто замовити додому собі ті книги, чи, можливо, спробувати читати чеською, але я не впевнена, що в мене взагалі щось вийде. Ну і, звичайно, будуть висновки за рік з аналітикою, з числами, так як було і минулого року, і, здається, позаминулого року. А ще розповім вам відсоток книг, які я прочитала сучасної української літератури, з перекладної. Цього року книг буде не дуже багато. Я думаю, що якщо в мене складеться все разом і буде десь п'ятдесят книг, то це буде дуже і дуже добре. Також буде відео про найгірші книги цього року. Я лише поки що одну згадую, <laughs> таку найгіршу. І, звичайно, про найкращі книги цього року. Я думаю, що, можливо, для того, щоб ну, не, не розтягувати це все на два відео, я зроблю просто одне, тому що дуже багато цього року говорилося про те, що я там не буду читати, про найгірші книги і всяке таке. І щоб знову, знаєте, не, експлу... не експлуатувати цю тему в мене на каналі, бо вона вже дуже часто експлуатується останнім часом, то це буде, скоріше за всього, просто одне відео. Також хочу для себе на наступний рік скласти невеликий список певних пунктів книг, які я хочу більше читати, тому теж буде відео, розповім вам про те, які саме книги, чому це і все в тому стилі. Наступне, що я хочу зробити і робити цього грудня, це переглядати трішки атмосферних фільмів, але не таких, яких я бачила вже багато разів. Тобто це не буде новорічно-різдвяний зимовий фільм, до прикладу, як «Сам удома» і когорта інших подібних, які я в дитинстві просто дивилася дуже багато і дуже часто, кожного року. Мені чомусь не хочеться цього, але коли я писала собі список до перегляду, то мені згадався фільм, який я один раз бачила. Попередні рази, коли я його дивилася, це було щось таке неусвідомлене і частіше за всього якісь частинки фільму, а не весь одразу. І це щоденник Бріджит Джонс. І я знаю, що там є декілька частин, я так ніяк не зберусь і не прочитаю, і не придбаю собі другу частину, яку видали видавництво Старого Лева, але цей час колись прийде, а в грудні я планую переглянути фільм. Також пишіть внизу в коментарях якісь такі новорічно-різдвяні, зимові фільми, які ви переглядаєте або які вам дуже і дуже сильно подобаються. Можливо, я щось з цього собі оберу, тому що нагадку нічого такого, щоб я не бачила, але була впевнена в тому, що воно дуже і дуже хороше, мені не приходить. Ну і, звичайно, книги. Куди без книг на цьому каналі, скажете ви, то так, без, безумовно. І перша книга, яку я планую точно читати в грудні, я навіть думаю, що мій грудень <laughs> розпочнеться з цієї книги, це «Всі мої ключі» і «Гайя». Цю книгу я просто собі давненько вже відкладала, стримувала себе від того, щоб не розпочати її читати дуже і дуже давно. Тому так, грудень розпочнеться саме з цієї книги, тому що вона така повинна бути зимова, атмосферна, затишна, з кав'ярнями, кавою, чаєм, тістечками і всяким таким. Тому з цієї книги розпочну. Рухатись буду далі з книгою «Хранителька таємниць», яку я ще розпочала місяць тому, можливо, навіть уже більше, ніж півтори місяці тому. Вона мені сподобалась, я знаю, що це буде хороша книга і хочу, знаєте, трішки розбавити оцю атмосферу зимовості, тому що дві наступні книги теж будуть такими атмосферними, і тому хочу вже і продовжити своє читання цієї книги. Наступна книга «Викрадачі снігу». Я просто знаю, що цю книгу написала Анастасія Нікуліна. Це буде третя книга, яку я буду читати в неї. І дві попередні мені не дуже сподобалися. Зграя так, ну от зовсім, зовсім, зовсім мені здалося, що це дуже каркасна книга. Тобто, можливо, якщо б авторка додала там більше деталей, більше прописала персонажів, зробила їх об'ємнішими, то це б було краще, але, можливо, вона орієнтувалася на аудиторію, ну, знаєте, робити претензії до, наприклад, казок, <laughs> коли там не повністю описуються персонажі, ми просто знаємо, що це за прототип і як він себе поводить, тому що він хитрий лис. Ось так, можливо, авторка, ну, як використовувала подібний хід, бо писала для школярів, там, наприклад, середніх класів. Тому ось так. І я спробую прочитати ось цю книгу, тому що, по-перше, колись дуже давно Віват роздавали електронні книги безкоштовно, і тоді я собі її завантажила і чекала, що, ну, зима, я її буду читати. І чому б не почати це робити, бо я завантажила дуже багато тоді книг і потрібно потрошки все поперечитувати, щоб мати спокій. <laughs> Так от, і остання книга, яку я вирішила читати через те, що дуже багато моїх колег у своїх добірках зимових, минулорічних її показували. Тут ви можете побачити прев'ю до тих відео, а в інфобоксі ви можете побачити посиланнячка, тому якщо вам цікаво, то обов'язково переходьте. І це книга «Обмін на Різдво» Меггі Уотс. Дуже багато чула позитивних відгуків, чула, що це така легка, романтична історія. Вона, ну, не треба до неї придиратися, просто отримувати атмосферу.
Тому так, я йду до цієї книги саме за атмосферою, що мені дуже подобається те, що вона є на Якабу в електронному варіанті, і я зможу собі її придбати, до речі, не лише на Якабу. Цю книгу видали Книголав, і в них на сайті її можна придбати в електронному варіанті і багато-багато де. Тому, якщо ви хочете теж щось таке, і варіант електронної книги – це той варіант, який вам підходить, то можу вам також порадити, або можемо якось теж зібратися і читати цю книгу разом. Також хочу підвести підсумки за жовтень-листопад, тому що в листопаді не було такого відео, в якому я розповідала про свої плани, якось так все сталося, що я його не запланувала в себе відзняти. <laughs> Що у жовтні, пам'ятаєте, у мене там останній тиждень виходили влоги, виходили якісь відео, і я зрозуміла, що влоги у мене трішки, от, ну, якось вони не настільки популярні. <laughs> Можливо, ви напишете мені внизу в коментарях, чого би ви в них хотіли бачити більше, тому що в одному останньому своєму влозі я намагалася більше показувати якихось таких побутових речей своїх, крім книг, тому що, знаєте, це якось так дивно, здається ж книжковий влог, але я не читаю цілий день, у мене виходить там читати лише ввечері, і хіба що це, знаєте, буде такий влог дуже одноманітний, як я просто сижу і читаю, і там кожні, кожну годину або там кожні півгодини розповідаю про свої враження. Якось так. Але поки що думаю, що це буде пов'язано теж із запаковкою, і з якимось моїми думками, з читанням книг і всяким таким. Десь такі повинні бути влоги і в грудні. Що я прочитала за листопад? Так, в жовтні я не встигла дочитати «Прокляту», тому я її враховую вже за листопад. Так виходить. Потім наступна книга, яку я взяла, це був «Тіль». І книга мені дуже сильно сподобалась. От про ці всі книги я зараз вам так дуже швиденько розповім, що сподобалось, що не сподобалось, а потім буде окремий огляд, такий детальний, з плюсами і мінусами, тому що ем, це все непросто. Мені там про деякі книги дуже-дуже багато хочеться говорити, тому повинно бути велике об'ємне відео, як мінімум я на це сподіваюся, дуже і дуже конструктивне. Так, Тіль мені сподобався, і я не очікувала такого ефекту в себе емоційного від цієї книги. Я чула, що вона хороша. Я, знаєте, я чула, що вона стала багато у кого найкращою за цей рік, і це дуже-дуже приємно. А ще мене тішить те, що впродовж усього мого читання, коли я її читала, в мене не виникало думки про те, що от зараз якась дурня написана. Тому що в деяких наступних книгах в мене щось було подібне виникало. І я зрозуміла в один момент, що дуже рідко буває, що книга однозначно мені подобається. Тобто впродовж читання виникають певні думки, які є мінусами або плюсами цієї книги. І я не скажу, що навіть та книга, яка дуже сильно, сильно мені сподобалась, є ідеальною. Такого не буває. І, скоріше за всього, впродовж читання я відзначала для себе якісь негативні моменти, але коли дочитала цю книгу, то я ніби, от в мене таке буває, я дочитую книгу, і я ніби змирилася вже з усім, що там було. Я вже, ну, як подружилася з цією книгою, і навіть інколи буває таке, що книги, які мені дуже сильно сподобались, до кінця, коли я вже дочитую, я вже зрозумію, я розумію, а може вона не була така погана, як мені здається. Тому я почала зараз практикувати, писати олівцем в книзі і відмічати моменти, які мені дуже, ну, зачепили, можливо, позитивно, а можливо і негативно. І, якщо чесно, це нещодавно перечитувала такі свої замітки в одній із книг. І мені здається, що це прекрасно повинно бути, бо я думаю, що коли буде огляд, то я більше зможу вам зацитувати, більш детальніше розповісти, що саме так мене вивело <laughs> з душевної рівноваги. Наступна книга, третя, яку я прочитала, це «Трон зі скла» Сари Джей Маас, і книга приємно мене здивувала. Я зрозуміла, що мені здається, ця серія більше подобається, ніж «Трон зі скла». Бо в «Трон зі скла», там друга частина, третя частина, у них була одна й та сама проблема, провисала середина. Там просто двісті сторінок тексту, особливо другій і третій, просто були непотрібними, вони не несли ніякої додаткової інформації. Я не кажу, що це можна було викинути і просто, ну, поєднати книгу, там, знаєте, кінець початок. Ні, це потрібно було просто по-іншому якось подати і набагато меншому об'ємі. Так от, «Трон зі скла» прекрасний, обов'язково буду читати продовження. І наступна книга – це проєкт «Лабіринт», книга, яку я хотіла читати і закохуватись в неї. Я хотіла хвалити її, нахвалювати. От просто реально, я думаю, що початок мого огляду <laughs> прочитаному розпочнеться з того, що я хотіла, щоб ця книга мені сподобалась. Так і є. Я дуже хотіла, щоб вона мені сподобалась. Я десь до сотої сторінки просто думала, ну от, можливо, це я щось не зрозуміла, воно все повернеться, воно все вистрелить, воно все розіграється, ця карта. Але ні. І в один момент я підловила себе на тому, що я не вірю тому, що відбувається, бо воно не клеїться купи. Це навіть не про те, що нам показується, чи нам пишеться, чи нам, знаєте, це говориться в лоба.
Це про те, що воно просто не працює. Для мене в моїй голові, як антиутопія, воно не працює. І так, детальніше буде, звичайно, в огляді. І остання книга – це про сторітейлінг. Я вже читаю її ще з кінця жовтня і вирішила, що треба вже дочитати, там зовсім трошки залишилось, але той момент, що я вам говорила, що після тих ста п'ятдесяти сторінок, де була дуже детально описана чітка інформація, така дуже допоміжна, то після тих ста п'ятдесяти сторінок там все було більше і більше води, більше якихось історій і більше крутіння навколо одного і того самого. І, чесно кажучи, якби це було, був будь-який інший нонфікшн на будь-яку іншу тему, то я би могла це зрозуміти. Але це нонфікшн про сторітейлінг. І що? І ось таке. Так, можливо, вона виконала свою функцію, вона змусила мене прочитати себе на сто п'ятдесят сторінок і отримати задоволення. Але далі, далі це була просто інерція, з якою я все більше і більше розчаровувалась в цій книзі. Тому поки що якісь такі враження, ну і, звичайно, більше буде в прочитаному. Ось такі у мене плани на грудень. Пишіть внизу в коментарях, що ви читатимете найближчим часом. І також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Всі посиланнячка залишаю внизу в інфобоксі. Також в нашій групі «Буктюб українською» постійно проходять різноманітні книжкові лотереї, а також благодійні розпродажі. Там буває дуже багато цікавих книг, або такі книги, які вже, ну, вже закінчився тираж і їх дуже важко знайти, а там вони є, тому, можливо, якась з таких книг чекає саме на вас. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!